Добрий день, дорогі підписники і гості нашого каналу. Сьогодні будемо робити розпаковочку. Замовив ще собі такий з Китаю паяльник USB. Походу замовляв такий, але не знаю, чи він такий прийшов, чи не такий. Зараз будемо дивитися. Ось такій коробочці. О, він мені вийшов 200, десь скільки? 200, 240 десь гривень, десь 240-230 він мені гривнів вартував. О. Хто хоче собі, теж ссылочка буде під відео, можете переходити, замовляти, але там, ну, замовлення від 400 гривень, типу, треба домовляєте собі корзинку і на 200, ой, на 400 гривень замовляєте і вже йде до вас мені за 7 днів дійшло на нову пошту. Дуже швидко, дуже, ну, дуже швидко прийшло. Так, розпаковуємо. Так, що тут у нас є? Так, як бачимо, ось такий пенал. Ну, прикольно. За 240 гривень. Це смішно, звісно, такий пенальчик. Ну, гарно. Так. Що у нас далі? Інструкція. Так. Інструкція. Все по-англійському. Як завжди. Пише до 420 градусів. Ну, я не маю градусів цього, щоб поміряти градуси, звісно. Ну, так. Ну, от сам паяльничок. Як бачимо, немає того табла, як на коробочці. Є такий варіант, є такий. Прийшов мені такий варіант. Ну, значить, він і той був трошки й дешевший. О, ну що ж, так, що у нас ще йде в комплекті? В комплекті йде ще такий USB кабель. О, без блочка. Просто кабель, як зараз все йде. Все йде без блочка, тільки кабель, а блочок окремо. Так, ну ми бачимо саме жало. Таке файне. Так, може зараз фокусує. Щось не хоче фокусувати, як завжди. О, бачимо, таке жало, файне, таке тоненьке. І ще в мене якраз повербанку відірвався дротик. Я там саморобний робив повербанк. Там відео в мене є, але це вже давно відео було. Так, а що це у нас? Скоріше такий якийсь тюбик. Скоріше всього, якась паста. О, так. Ну, зараз ми звернемось до неї, подивимося ще щось. Бачимо, що наше припой такий блискущий. О, ну, походу, файний, бо блискучий, бо там писали в коментарях, о, я там показував з копійочки, то з копійочки казали, що о, щось він не має, не блистить, значить він не хороший. Так, бачимо, така підставочка. Ще така, щоб жало саме витирати. Так, підставочка. А підставочка як ставиться? Зараз подивимось. О, така підставочка. Ну, на малюночку немає як. Будемо догадуватись, як він має отако, певно, що. Ну, зараз так, беремо жало, вставляємо. І без жала він не включиться. То всюди, я навіть бачу дніпроемовський паяльник, теж хтось там пробував, тестував, показував, і він не включається. Чому не включається? Тому що жало, треба, щоб він вімкнувся, треба жало поставити, і тоді він включиться. Ну, зараз ми до нього дійдемо. Так, підставочка є. Така у нас підставочка, сама ще ця губка. Губка класна. Сюди. Це таке якесь покриття пластмаса і не пластмаса, щось таке. Скоріше всього, пластмаса, ну якась така, що може менш плавиться. Так. Достаємо той тюбик. Чи його прийдеться розрізати, не знаю. Він так гарно запакований, жалко розрізати, ну, скоріше всього. О, ні. Все, дістав. Так, відкриваємо. Це сам каніфоль, як бачимо. Не паста, а каніфоль. Ну, трохи шкодую щось цікавіше положити цю таку пасту, як я маю. Паста прикольніша. Ну що, і вернулися до самого паяльника. О, зараз попробуємо вімкнути. Так, як його вімкнути? Ага, утримали. Так, перше положення. Ну, я вам скажу, жало вже нагрівається. Зараз будемо пробувати накалити. Ну, скоріше всього, я думаю, що прийдеться брати цей флюс такий, може, щоб запаяти мені повербанка. Так, мої режими. Так, як бачимо, вже димок йде. Як бачимо, він вже нагрівся. Так, в мене такий саморобний повербанк я колись зробив з планшета. Щось погано так фокусує, якщо чесно. О. Саморобний з планшета. Ну, а паяльник що, отак буде ставитись. Так, ну прикольно. Так. І ще я вже в дальнішому маю робити корпуса, бо вже зараз пішли виключення нас. І вже вернувся назад до тих повербанків. О, <clears throat> так що будемо пробувати зараз підпаяти. Попробуємо, чи він буде паяв. О, і як він буде паяв зараз. Так, беремо припой. Йой, як класно бере припой. Йой. Ну, прикольно. Так. Дуже класно на це. І зараз йдуть виключення. От зараз світла у нас немає. От як підпаяти? Відірвався дротик, а мені цей повербанк роздає інтернет. Дуже, коротше, дуже класний повербанк получився на 6000 мА, але настоящих 6000 мА. От так, зараз. Ще оце я не маю третьої тієї руки. Скоріше всього, теж прийдеться десь замовити, бо. Ой, як класно паяє, я вам скажу, шикарно паяє.
Йой! Так класно, легенько. Блін. Як бачимо, підпаяло. Так, зараз бо ще, певно, що пересвічує. Йо, файно так підпаяло. Капець. Ну, зараз ще поправимо, бо трошки, як то бачу, збоку, але ну, паяє шикарно. О, бачите, відпаяв. Хе? Прикольно. Таке маленьке, а так класно паяє. Прикольно, прикольно. Так, зараз попробуємо. Трошки недобре, не на ту сторону припаяв. Зараз. Ото, що немає третьої руки, собі закріпив би. І все. Йо, ну блін. Ну класно, реально класний паяльничок за такі гроші. О, файно. Зараз ще щось попробую припаяти. Бо повербанк вже зробив. Як бачимо, 8000 мА. Це з планшета достали акумулятор і ось такий повербанк получився. Ще треба корпуса зробити. І тако 6 годин роутера легко тримає. Інтернет, все як має бути. І от таку платку, ну платка така трошки серйозніша, ну, але ще є ще класніші плати. О, так що буду робити в наступному відео зроблю корпуса. Так, ну що ж, вертаємось до паяльничка. Паяльничок чіткий, має режими, ще навіть. Але я вам скажу, на першому режимі він взагалі шикарно, шикарно паяє. Як бачимо. Ну, капець. Як бачимо, як гарно лудить. Так, зараз візьму ще щось. Щось зараз паяємо. Зараз. Так, ну що ж, от бачимо, от пробуємо, покажу вам на платі. Дивіться, як він гарно плавить. Паяє, бачите? Ну, класно, класно. Якщо чесно, ну, мені подобається. Йой. Ну так класно він бере припойчик до капець. Ну це не передати. Дивіться, як паяє. От. Шикарно, шикарно він паяє. Ну, за 240 гривень, ну то капець. То дуже класний паяльничок. Ну, в дальнішому будемо пробувати тестувати його. О, ну але він, ну, паяє, паяє, як бачимо, паяє класно. Плавить припой шикарно. От. Ось такий паяльничок. Так, вимкнули. Ну, певно, що він буде остигав довгенько, але як бачимо, така підставочка ще класна. Отак. Скоріше всього, отак. А ну, ще попробуємо жало почистити.
Чистить. Так, все. Так. Можливо, я недобре ще його поставив, бо стіл слизький. Так, добре. Так, каніфоль. І такий класний ще пенальчик. Ну, взагалі, шикарно, за 240 гривень. О, як бачимо, шикарний. Шикарний паяльник. Так що, дорогі підписники, кому сподобалось відео, ставимо лайки, коментуємо. І підписуємось на канал. І всім до нових зустрічей, і всім па-па.